Death Stranding два очолила рейтинг PlayStation Store, випередила Експедицію тридцять три і Kingdom Come Deliverance два. Сиквел Death Stranding два, що вийшов минулого тижня, став справжнім явищем у світі ігор. Hideokojima знову вразив геймерів. Філософський сюжет, експериментальний геймплей і глибока атмосфера. Усе це принесло проєкту найвищу оцінку серед користувачів PlayStation Store у дві тисячі двадцять п'ятому році. Поточний бал чотири крапка дев'яносто три із п'яти. Кількість голосів понад одинадцять тисяч. Це не тільки лідер року, а можливо, це одна з найвище оцінених ігор на PlayStation за весь час. Навіть Експедиція тридцять три і Kingdom Come Deliverance два, попри захоплення критиків, поступаються за народним визнанням. Наразі топ чотири за рейтингом виглядає так. На першому місці Death Stranding два, на другому тридцять третя експедиція, на третьому Split Fiction і на четвертому Kingdom Come Deliverance два. Нагадаю, раніше гру вже високо оцінили критики, а сам Коджима публічно подякував спільноті за теплий прийом сиквелу.